Вітаю, друзі. Ми продовжуємо нашу подорож сторінками цієї чудової книги, думки з гори благословення. І сьогодні розглянемо дві дуже цікаві метафори, якими Христос описував своїх послідовників: сіль і світло. «Ви – сіль землі, сказав він. «Але якщо сіль втратить свій смак, чим її приправити? Тоді вона ні на що не годиться, крім того, щоб її викинути геть і розтоптати. Коли Ісус говорив, люди бачили, як біла сіль блищить на стежках, куди її викидали, оскільки вона втратила свій смак. дуже чітка ілюстрація того, що сказав вчитель. сіль не тільки приносить аромат. Вона також служить як чудовий консервант. коли Ісус закликає нас бути як сіль, він запрошує нас стати учасниками спасіння інших. Християни очищені істиною, пише Елен Вайт, володіють спасаючими якостями, які бережуть світ від цілкового морального зіпсуття але щоб бути ефективними, ми повинні спілкуватися з іншими завдяки дбайливому, особистому контакту. Коли інші побачать любов Ісуса в наших серцях і оправедність, що пронизує наше життя, їхні серця будуть зігріти нашою безкорисливою зацікавленістю та любов'ю до них. Це не відбувається завдяки нашій власній силі. Це сила Святого Духа, яка змінює наше власне життя та життя тих, кого ми торкаємось Особисте посвячення Господу є життєво необхідним. Ми читаємо без живої віри в Христа як особистого Спасителя неможливо відчути вплив у скептичному світі. Ми не можемо дати іншим те, чого не маємо самі. Саме відповідно до нашої власної відданості та посвячення Христові, ми проявляємо вплив на благословення та покращення людства. Ісус також порівняв своїх послідовників зі світлом. Він сказав «Ви – світло світу. Місто, що стоїть на горі, не сховається. А світильника не запалюють і не ставлять його під посудину, а на свічник і воно світить усім, хто є в домі. Потім він почав так, нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого небесного батька звичайно, ми самі не маємо світла, але коли світло світу приходить у наше життя, ми маємо його обітницю, що хто йде вслід за мною не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Енезіґі, оскільки він. Посилає нам своє світло, він просить, щоб ми ділилися світлом його істини з усіма навколо і повсюди. нам говориться, що Ісус вчить нас дивитися на кожну нужденну душу як на ближнього, а на світ як на поле. Далі автор дає цю чітку пораду. якби церква Христа виконувала плани нашого Господа, світло було б пролито на всіх, хто сидить у темряві. замість того, щоб збиратися разом і уникати відповідальності та нести хрест, члени церкви розбіглися по всіх країнах, дозволивши світлу Христа сяяти через них, працюючи як він для спасіння душ. І це Євангеліє царства було б швидко рознесено по всьому світові. Друже, чи не бажаєш ти сказати Я піду? І дозволити Божому світлу сяяти через себе, своїй родині, своїм друзям, сусідям, колегам і всім, з ким ти контактуєш. Чи бажаєш ти піти? Якщо він тебе покличе в чужу землю або в якесь місце, до якого ти не звик, чи бажаєте ви дозволити світлу Божої любові та правди сяяти через вас, куди б він вас не послав? Якщо так, я запрошую вас сказати Господеві. Так, Господи, наповни мене своїм святим духом, допоможи мені бути як сіль, зберігаючи від зіптуття інших для Твого царства, наповни мене світлом, яке ти обіцяв дати, і допоможи мені світити для Тебе, куди б ти не послав мене. Так, Господи, я готовий піти. Ось я пішли мене давайте зараз разом помолимося. Отець, що на небі, дякуємо, що допомагаєш нам бути як сіль, приносячи чудовий аромат правди в життя інших людей. Дякуємо, що допомагаєш нам нести світло, проливаючи світло на сторінки вічної істини в Божому слові. Тепер, Господи, допоможи нам стати практичними у всьому, що ми робимо, допомагати людям, побачити, що ти наш чудовий Бог, який безмежно любить нас і має мету для кожного з нас у житті. Тож, Господи, використай нас. Прийми нас, коли ми тобі посвячуємо себе. Дай стати твоїми могутніми свідками і світлом у цьому світі темряви. Але ми знаємо, що Ісус скоро прийде і все стане світлом на всю вічність в ім'я Христа. Ми просимо про це. Амінь.